Всім привіт! Сьогодні продовжуємо працювати з вкладкою mob і частина, як додавати інформацію після продажу товару чи коли товар зарезервований. Візьмемо для прикладу, мені подзвонили по Chuwi V десять, його зарезервували сьогодні до кінця дня. Візьмемо цю першу ситуацію і що треба додати, яку треба додати інформацію. Перше, знаходимо цей товар, ось це mob шістсот сорок Chuwi V десять. Треба заповнити чотири стовпчика. Це канал, унікальний ай ді покупця, дату продажу і ціну, за яку продали. Виходить, що подзвонили мені по O L X, також у нас може бути Aukro, друзі замовити, магазин, ну, тобто різні канали на даний момент це O L X, Aukro, друзі і магазин. Мабуть, поки все, інші канали будуть працювати трішки далі. Ну, заповнили O L X, тобто воно відразу вам е, дало підказку, що вибрати. Я вже попередньо додав, це дев'ятсот двадцять дев'ятий покупець, додав про нього інформацію. Тобто ставлю дев'ятсот двадцять дев'ять. Дата продажу. Так як товар на даний момент зарезервований, то я ставлю не дату продажу, а ставлю просто слово block. B L O C K. І після того, як я поставив це слово, у нас відразу статус помінявся на зарезервований. Тобто це слово прибираємо і бачимо, що знову статус закритий. То коли товар зарезервований, чи ми відправили товар новою поштою наложеним, ми відразу додаємо в дату продажу ось такий block. І ціна відповідно чотириста. Крім цього, для візуалізації виділяємо весь стовпчик таким світло-зеленим, темно-зеленим, мабуть, скоріше темно-зеленим. Наприклад, сьогодні продовжуємо ситуацію, сьогодні цей товар в мене купили. Тоді все, що я роблю, щоб додати, що товар куплений, я стовпчик дату продажу вставляю відповідну дату продажу. Сьогодні у нас нуль сьоме нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого. Як ми бачимо, воно відразу автоматично поставило статус продажу рік і місяць, в якому продається. Це там сьогодні це дев'ятий місяць, якщо було там на наступний місяць, то це буде ставити дві тисячі п'ятнадцятий десять. І виділяємо світло-зеленим, що цей товар вже проданий. Якщо у нас відразу товар приїхали на склад і його купили, то ми трішки упростили цей процес, ми б додали чотири дані, це канал, з якого купили, ай ді покупця, дату продажу і ціну. І виділили все зелене. І тоді ми відразу показали, що цей товар проданий. Ось так от маленькі зміни. Ще раз хочу наголосити, що статус ми вже ніяк не змінюємо, він а, автоматично змінюється відповідно до даних, які ми вносимо. Так само і а, локація, де знаходиться товар. Все, дякую за увагу. Гарного і продуктивного.